Але ж файна.
Дякую, сестричко.
Треба терміново вигуляти сукню на побачення. Маєш з ким?
Так. Олег сьогодні прийде на вечерю. Ти ж не проти?
Ви досі разом? Я думала, це в минулому.
Ні, в нас все добре. Чому тебе це дивує?
Ну, він, ти знаєш, якийсь несерйозний. Не хочу, щоб цей Дон Жуан розбив тобі серце.
Він дуже змінився. От побачиш.
Я дивлюсь, ти не тільки город не глядиш, а й в хаті пилюка.
Де пилюка? Я ж тільки прибирала перед твоїм приїздом.
Та жартую я. Бабзоїн портрет потьмянів, певне, від часу.
Дивно. Учора цього не було.
Спробую засіб для скла. І клич свого Олега. Я піду креветки варити, а маєш овочі на городі? Давно справжніх помідорів не їла. В супермаркетах вони як з пластику.
Так, звісно, маю. Не така я вже кепська господиня, як тіть Валя говорить.
Тоді давай неси свої овочеві скарби і зеленушки якоїсь до креветок.